Віднедавна для прилучанина Володимира Оверченка несуттєва дистанція в кілька метрів перетворилася на суцільне випробування. Чоловік насилу пересувається через чисельні травми, втратив здатність спокійно спати. Та не лише фізичний біль мучить Володимира, адже своє здоров'я прилучанин втратив через вседозволеність окремих осіб.
Подошли і без всяких этих начали бить трубами. Сразу я потеряв сознание, потім добивали. Ну, оказалося, і по ногі били, по двох ног, по ребрах. Це що я так помню.
Інцидент кримінального характеру трапився із Володимиром Оверченком надвечір дев'ятого квітня. Внаслідок тривалого побиття групою осіб чоловік кілька раз втрачав свідомість. Та коли нарешті прийшов до тями, злякався не на жарт.
Ну, потім, коли я сознання потеряв, вони вирішили мене в багажник вкинули і вирішили, може, чи вбивати. Ну так, мені кажеться, вони хотіли мене вбивати, вести. Привезли до Телюка Петра на територію. Це я так мутно помню. Ну, потім витащили мене із багажника, положили возле ворот на, на асфальт. І тут минут через двадцять приїжджає дядь Ваня, це хороший друг мій.
Дядя Ваня або ж Іван Тимченко фактично став на заваді подальшого сумного сценарію. Вражений побаченим, він відважно почав захищати друга.
Він був дуже у тяжелому стані, я його одливав водою і давав пити води. Він у розових чоботях був, а із чобіт текла кров. Яку чоботи давай знімемо і подивимось, мо там, хто знає, мо кістка вилізла, і, і він зараз через три минути чи п'ять минут десь збіжить його кров, і чоловік кончиться і все.
шістдесятиоднорічний Іван Петрович переконав зловмисників не чіпати Володимира. Він прослідкував, куди вони повезли постраждалого, та далі доправив його додому.
Висадили на свалки і розвернулися і виїхали. І дядь Ваня хвостиком за ним, за ним забрав мене.
Логічно, що шукати захисту та справедливості Володимир Оверченко став в правоохоронних органах. Проте тут чоловіка чекало розчарування.
Місяць пройшов, а чого ні, ні, нікого не посадили. Вони знають, хто конкретно ламав ногу мені. В міліції знають. Їм конкретно свідчення дав, ось фамілія, ім'я, отчество, вони знають.
Проте до сих пір жодних звинувачень чи підозр по справі побиття Володимира Оверченка нікому не висунуто. Зневірений чоловік звернувся навіть до міжрайонного прокурора. Проте і тут на постраждалого чекала стіна байдужості та бездіяльності.
Угрози пішли по телефону. Я ж обратився до міжрайонного прокурора Луценко на ім'я, щоб, щоб лично взяв він під контроль. Це моє діло.
А що, уже місяць пройшов, вони як гуляли на свободі, так і гуляють.
Міжрайонний прокурор Максим Луценко підтвердив наявність звернення Володимира Оверченка. Запевняє, розслідування факту побиття триває, проте достеменно поінформувати про його перебіг через вимоги кримінально-процесуального законодавства немає права.
За його зверненням розпочати досудове розслідування, внесені відповідні відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань десятого нуль четвертого дві тисячі п'ятнадцятого року за попередньою кваліфі-, правовою кваліфікацією, передбаченою частиною першої статті сто двадцять п'ять Кримінального кодексу України. Наразі досудове розслідування у даному кримінальному провадженні триває, продовжується. Про результати цього досудового розслідування даного заявника буде повідомлено в будь-якому випадку, як цього вимагає кримінально-процесуальне законодавство. Деталі і обставин проведення досудового розслідування кримінального, кримінального провадження я повідомити не можу, оскільки е, мають місце відповідні вимоги кримінально-процесуального законодавства щодо нерозголошення відомостей досудового розслідування кримінального провадження.
Слідча тиша дивує і безпосереднього свідка інциденту Івана Петровича. Досі до чоловіка ніхто не звернувся із проханням дати свідчення.
Ніхто навіть мене не спитав і ніякого движення немає.
Знаючи імена своїх кривдників, Володимир Оверченко всерйоз непокоїться за своє життя та здоров'я. Він же неодноразово отримував телефонні погрози, проте публічність справи може лише посилити гнів зловмисників.
Зараз він буде дійствувати теж, що я пішов на телевидение, а він завтра ще куди-то поїде і почнуть обратно дзвонки мені. Ну, в мислях то є, що то со мною сделать. Тут конкретно йшли вбивати.
Володимир Оверченко готовий шукати допомоги у депутатів усіх рівнів. На жаль, навіть після Революції Гідності проста людина залишається беззахисною, а реальні злочинці – безкарними.
За захистом свого життя і своїх близьких я буду звертатися до депутатів всіх рівнів. Я публічно звертаюсь до правоохоронних органів. Якщо со мною щось случится, в цьому виноват Телюк Петро і бездіяльність правоохоронних органів.